Щирі вітання прихильникам програми «Музичний дарунок». Ми бажаємо вам, шановні краяни, і всім українцям мирного неба та позитивного настрою. Дякуємо мужнім українським захисникам за оборону країни. Сьогодні ми відзначаємо особливий ювілей – двадцятип'ятиріччя Героя України, мужнього воїна та захисника Маріуполя, жителя Надвірнянської громади Володимира Алєксєєва. Його молодість пройшла не у мирних турботах, а на передовій боротьби за батьківщину. Хлопець стояв на захисті Маріуполя, мужньо боровся за рідну землю, а потім три роки провів у жорстокому російському полоні. Це роки болю і страждань, які здатні зламати будь-кого, але не його. Володимир повернувся додому сильним, гідним і вільним. У цей світлий і хвилюючий день з привітанням до захисника звертається волонтерка Галина Молотковська. Для неї Володимир не просто воїн, він дорога серцю людина, з якою її поєднало життя. Хоч їх і не зв'язують родинні вузи, але пов'язує набагато більше – повага, щирість і віра. Пані Галина щодня переживала за Володимира у полоні, підтримувала його маму і рідних, молилася за визволення та з відкритим серцем зустрічала його, коли хлопець повернувся додому. Сьогодні пані Галина каже: «Володю, ти для мене гордість і натхнення, ти герой, але водночас добра, світла людина, яка заслуговує тільки на щастя. Нехай у твоєму житті буде мир, любов і здійснення найзаповітніших мрій». Також до привітань приєднуються мама Леся, брати, сестра і племінники. Вони обіймають тебе серцем і дякують Богові, що ти сьогодні поруч із ними. Україна пишається тобою, а твоя історія назавжди залишиться символом незламності нашого народу. У твій ювілей ми бажаємо тобі здоров'я, тепла, здійснення мрій і тільки мирних днів. Нехай життя буде щедрим на радість і нові перемоги, вже особисті, життєві. Нехай доля приносить багато сміливих днів. З днем народження! Нехай твоє життя квітне, мов сад, де кожен день чудовий аромат, а щастя і радість, як медовий сад, який дарує тільки солодкий присмак. Нехай твої мрії здійсняться всі, немов крилаті птахи у вишині. І нехай доля тобі посміхається завжди, даруючи успіх і веселі дні. Хай буде в серці вогник палкий, що зігріває у холодні дні, а кожен ранок яскравий промінчик, що освітлює життєвий шлях твій. Нехай здоров'я міцним буде, як скеля, що хвилі зруйнують, а сила духу нехай не згасне, і всі негаразди легко розв'яже. З днем народження!
А в кого тут сьогодні день народження?
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуєм з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоб ви плакали завжди, здоровими й веселими були. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй.